Mm -hmm. день. Аствійте Так, да. да? до кінця. Він міг би бути ведучим тонкого сатиричного шоу. З твоїм сміхом стадікам справляється або зіркою хокею, але обрав інше амплуа. Снимаем. По нарушення трудової дисципліни. Здається, він може виставити кадр із заплющеними очима. <пишу> а на троєчку посилі, пожалуйста, соль. І гарантує якість зйомки у найекстремальніших умовах. Ну що, пішли? пішли. <палансувати> Улюбленець колективу. так <палансувати> <палансувати> такий знав. Оператор із шостим чуттям. Вот знімати не можеш. Десь все зжимається. Людина, яка вражає, Володимир Остапенко. І його найсвітліші спогади про найтемнішу ніч. Я не думаю, що може по емоціональному макалу перебити те, що було тут. Внутрі глибоке настояння, впадаєш, коктейль чувств. І його не можна описати. Вона не життя буде пахнути. Вона пахне майданом, і найбільше 11 грудня 13-го року. Тієї ночі Остапенко опинився із камерою в епіцентрі подій. Два три знакових плани, які от вони йдуть сквозь, до сих пор в пам'яті. Від побиття Беркутом студентів 10 днів. Протест в центрі Києва не згасає. Навпаки, росте міцніше. Влада розуміє, майдан не розсмокчиться і переходить до силового сценарію. Где-то в районе, по-моему, где-то часа ночи, в пол первого, где-то начали говорить, что возможно будет штурм. Состояние, ну, не знаю, как, вот как перед грозой. Грім вдарив. Орда силовиків сунула на барикади. Підтягли навіть бранспойт. На вулиці – мінус 15. Наступної секунди він зніме кадр, здатний розповісти про Майдан більше, ніж години й години іншого відео. Пытались не пустити бранспойт, тому що розуміли, що це буде, наскільки це все опасно. І ось тут Догола разделся один из защитников. Вот ну, он просто розділся по пояс и встав на колени, то тут, тут стоял. Зашкаливали емоції усі. І поэтому у него это. Перші жертви протистояння. Те, що він бачить, в об'єктив, за НАТО навіть для Голівуду. Там уже на, на пригорке, когда ти спочатку ну, знімаєш, а потім. Под камерой отходишь, потираешь глаза, ты не понимаешь, что это такое. Но ну, что в дыму там по головам передают раненого. Его вот так вот тебе передают, передают, и і... вот здесь вот прямо у тебя на глазах. І... И ты понимаешь, что это... Це... Я не знаю, куда дальше. Побачивши по телевізору, що коїться люди пішки вночі ішли через все місто, щоб стати на барикадах пліч опліч тієї ночі. Майдан вистояв до сім утра. не понімає шо тихо. Ну ні, ні мороз, ні холод мокре, як бону, від емоцій. Я потом домой приїхав часов десять утра, і я не мог взагалі. На тешому там сіночні спалі він готовий був віддати майдану ще багато безсонних ночей. Скільки треба до перемоги? Найважливішої роботи тоді здавалося немає, але змушений був з важким серцем пакувати валізу. Довге відрядження, олімпіада, сочі про розстріл небесної сотні дізнався там. Там знаходитися було невозможно. Ми просили, щоб у нас першим самолетом, щоб нас забрали. Когда здесь такое происходит, кому потрібен этот спорт, кому потрібен біатлон. единственный, один з немногих моментів, коли ти вот, в даний случай проклинаєш вот роботу. Про те, що Майдан таки переміг, Володі повідомила донечка. Мені мала 8 лет, да присилає смс-ку. Папа, ти знаєш, що сталося? Ми победили. Це, мабуть, найярше вот, в житті, що взагалі було за цей період. Тепер він часто буває там, де виборюють ще одну таку необхідну Україні перемогу. Чого тобі хочеться в той момент, коли ти знімаєш ЗУ 2 в Луганському? Те саме хочеться зняти, але в Москві. <звук> Мрію отримати від Єлизавети Володимирівни ще одне знакове СМС. Буду просто здати ще один одні смів. Каже вдячний долі, що його улюблена робота дозволяє бачити найважливіше, яким би складним воно не було.